Сила квіти у лусі, і ними грався він іще вітер здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро мов діти, відчинені серця, щирі очі, таких не так багато, є в світі. Лалися сльози щастя, що ночі, обіцянки назавжди любити, Будиночок на розі двох холить, паркан плющем усінням забитий. Здавалося, дощі скамнулись, здавалося, завжди буде літо. Лише один дзвінок телефону, і варто тільки їм захотіти. Повіяло теплом за кордону, а отже, неодмінно летіти. Не обіцяй завжди, не обіцяй навічно, Шавські спальні райони, йому мозку бетоном залити, але кохання у таксофонах приречення недовго прожити. Куди ведуть строка ці дороги? Чому ви заблукали у світі? Вас сотні тисячі, вас мільйони, в зраї камнати накриті, я, на я спогади про те, як було все, надія на те, як все буде, нас доля стрімко і несе. Бо ми не титаними люди, не обіцяли назавжди 是。 І ними грався він ще віка, здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти